Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
806 випадків адміністративних порушень зафіксували нацгвардійці під час патрулювання вулиць у містах Закарпатської області з початку цього року. Такі чергування проводять щодня за різними маршрутами. Склад патруля – 3 людини, іноді залучають кінолога з собакою. 10 жовтня ввечері нацгвардійці патрулювали вулиці Мукачева. Тоді зафіксували 3 правопорушення, про які повідомили поліції. Паралімпійка Надія Дьолог із Закарпатської області склала іспит з водіння у Львові. Зробила це, повернувшись з чемпіонату світу. Нагадаю, у Львові відкрили заняття для людей з інвалідністю, котрі опановують водіння з ручним керуванням. 10 пацієнтів з отруєнням грибами госпіталізували до медзакладів впродовж серпня-жовтня цього року в Закарпатській області. Востаннє це сталося в ніч з 5 на 6 жовтня в селі Верхня Визниця. Про симптоми отруєння грибами та чи продають їх на ринках, дізнавалася наша знімальна група. Михайло Тафійчук загинув на фронті. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Великобичківської селищної ради. Там написали, що Михайло народився 24 грудня 1994 року. Жив у селищі Кобилецька Поляна Рахівського району. Чоловік захищав Україну від російських окупантів. Про час та дату прощання повідомлять згодом. Вічна пам'ять і слава герою. Опалювальний сезон від сьогодні розпочали в Ужгороді в закладах освіти, охорони здоров'я, культури та соціального захисту. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні виконкому. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міськради. Там написали, що рішення про початок опалювального сезону ухвалили через зниження середньодобової температури. Саморобний безпілотник, пульт до нього, а також комп'ютер та пакунок з сигаретами, які намагалися переправити до Румунії, знайшли сьогодні прикордонники Мукачівського загону поблизу селища Буштино Тячівського району. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбук. Там написали, що під час перевірки отриманої інформації пошукова група знайшла на околиці селища Буштино саморобний безпілотник із катапультою, пультом управління до нього, ноутбук та пакунок із безакцизними сигаретами. Наразі прикордонники встановлюють осіб, причетних до незаконного переміщення цигарок. Також військовослужбовці надіслали повідомлення до територіального управління Бюро економічної безпеки у Закарпатській області про виявлення ознак кримінального правопорушення, а саме незаконного виготовлення, зберігання, збуту або транспортування з метою збуту підакцизних товарів. Ми також надіслали інформаційний запит до територіального управління БЕП у Закарпатській області, аби дізнатися, чи розпочали слідство у цій справі. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагородили прикордонника Мукачівського загону Владислава Кіша. Нагороду вручили батькам та дружині захисника. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбук. Там написали, що орден вручили сьогодні в рідній школі Владислава в селі Сасово Берегівського району. Владислав Кіш служив у Мукачівському загоні з 2020 року. Чоловік захищав Україну від російських військових. Загинув під час бою у Луганській області у 2022 році.
Андрій Чмелик – старший патруля нацгвардійців. Він разом з іншими патрулює вулиці міст у Закарпатській області. Чергування у Мукачеві розпочалося о 18-й годині. Щодня в нацгвардійців різний маршрут.
В середньому ми патрулюємо по 6 годин в день, і дистанції, які ми проходимо, бувають різні, залежно від маршруту, від 10 до 20 кілометрів за 6 годин. У нас є відмінність, ми не можемо виписувати протоколи, адмінштрафи. Тобто ми, якщо бачимо порушника, ми або робимо йому попередження, ми викликаємо поліцію на місце, реєструємо все, фіксуємо на бодікамеру, і тоді вже поліція пише, складає адміністративні протоколи на місці.
Патруль нацгвардійців складається з трьох людей, іноді беруть кінолога із службовим собакою.
Ця службова собака призначається до служби охорони громадського порядку. Служба моя не відрізняється така сама, як і в обичного патрульного, так само виконую обов'язки обичного патрульного, але в разі чого можу застосовувати службову собаку для затримання особи. У мене научена чисто на затримання правопорушників у разі їх втечі із місця події. Наприклад, якщо у правопорушника є ніж, і собака бачить, що там у нього є ніж в руках, то саме туди вона буде і кусати. За те місце, там, де є предмет.
З початку цього року нацгвардійці під час патрулювання зафіксували 806 випадків адміністративних порушень, розповів речник Національної гвардії в Закарпатській області Олексій Куделя.
Щоденно десятки наших військовослужбовців виходять на вулиці і Ужгорода, і Мукачева для того, щоб убезпечити життя громадян, щоб зробити його комфортнішим. Від початку року, завдяки зусиллям наших військовослужбовців, вдалося затримати підозрюваних у адміністративних правопорушеннях, підозрюваних у кримінальних правопорушеннях. Це 806 випадків адміністративних правопорушень і 106 випадків кримінальних правопорушень, тобто підозрюваних у злочинах. А також наші військовослужбовці вилучають заборонені речі, це 9 одиниць холодної зброї і понад 200 грамів наркотичних речовин. Всі ці випадки фіксуються, і поліція складає адміністративні протоколи, і вже далі, відповідно, проходять відповідні слідчі дії.
За словами Олексія Куделі, 10 жовтня під час патрулювання вулиць Мукачева нацгвардійці зафіксували три порушення. Андрій Матвійчук, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.
Закарпатська спортсменка Надія Дьолог щойно повернулася з-за кордону, де стала срібною призеркою на чемпіонаті світу з фехтування на візках. І одразу ж вирушила складати практичний іспит з водіння, щоб отримати посвідчення водія.
Практика мені теж дуже сподобалась. По Львову їздити дуже цікаво. Перший раз було досить Страшно насправді, тому що тут дуже багато машин порівняно з містом Ужгород. Але не знаю, будемо зараз побачимо, справилась чи ні.
Надія закінчила у Львові автошколу, де є змога навчатися людям з інвалідністю. Її відкрили в межах державного проєкту «Без бар'єрів» на базі університету МВС.
Це є змішані групи, де навчаються, зокрема, студенти, курсанти, будь-які особи, які мають намір отримати посвідчення водія, в тому числі особи з інвалідністю. Вони реалізують цей проект через можливість очного і дистанційного навчання. Ну а практика – це вже практика, це вже особиста присутність і робота з інструктором. Станом на сьогодні у нас зараз вже навчається 8 осіб, 6 з яких пройшли теоретичну підготовку і 4 вже успішно склали іспит в сервісному центрі по теоретичній підготовці.
Ми надаємо ось цю допомогу особам з інвалідністю для того, щоб вони могли <clears throat> без черги та в умовах дотримання всієї інклюзивності отримати свою послугу. Тут є облаштований пандус зручний, облаштована кнопка виклику працівника, який у випадку потреби може надати будь-яку консультацію.
20 хвилин водіння і іспит складено. Надія Дьолог ділиться враженнями.
Трохи хвилювалась, допустила дві помилки. Ну, будемо сподіватися, що більше того робити не буду.
Усі охочі, хто бажає навчитися їздити на автомобілі з ручним керуванням, можуть звертатися до університету внутрішніх справ, розповів ректор Роман Благута. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.
Більше 20 років збирає гриби на продаж жителька Ужгородського району Мар'яна Гулик. Жінка показує, які гриби назбирала.
Всі гриби збирані на Перечищині. То білі гриби, то підосиновики, то підберезовики. Дуже давно збираю гриби, бо я живу на Перечищі. Там у нас грибні міста, то лісові гриби, то не по березняку, то по великому лісі, по старому великому лісі гриби. Ми робимо запас на зиму, щоб було що продавати. Сушимо, маринуємо.
Мар'яна Гулик розповідає, збирання грибів стало її сімейною справою.
В цю банку 3 кілограми треба сирих, 3 кілограми, щоб насушити цю таку банку. Беруть, в основному приїжджі, беруть, бо наші стараються сирові купити, собі закладку зробити. За границі беруть дуже много. Ну, нову пошту висилаємо. Збирає у мене сват. Сват у мене суперовий грибар. Ну, по 20 кілограмів на день грибів приносить. Сват збирає, син збирає, Отець, батько збирає вдома, маємо печки такі спеціальні, на тому сушимо і робимо на цілий рік заготовку з грибами.
В Ужгород на продаж привезла гриби і Вікторія Лупинська.
Це білі грибочки букові. Ми збирали з мамою. Це оленячі рожки, це голубінки. Ми на дубках збирали в лісі.
10 людей з отруєнням грибами госпіталізували з початку серпня по 11 жовтня в Закарпатській області. Про це розповіла лікарка медицини невідкладних станів Закарпатського терцентру екстреної меддопомоги Марія Борисенко.
Останні два випадки це було в селі Верхня Визниця. Спочатку поступив виклик, що отруїлися чоловік і дружина, і десь через 3-4 години перетелефонували, що, скажімо, в тому ж селі, там же теж в тих містах збирали, вони збирали їстівні білі гриби в тих містах, де зазвичай збирають. Але чомусь сталося так, що от було госпіталізовано дві людини зразу і потім дві людини через пару годин. Головна помилка була тих, що гриби були зібрані, вони бачили, що вони білі, вони їх почистили, промили і просто кинули на сковородку, прожарили. Тобто вони допустили помилку, вони не проварили. Як мінімум треба 2-3 рази проварювати гриби в соленій воді, і тоді би, можливо, таких випадків би не було.
Марія Борисенко розповідає про симптоми отруєння грибами.
Симптоми отруєння можуть бути різні, але зазвичай вони виникають від 30 хвилин, да, від вживання грибів і можуть проявлятися впродовж 72 годин або взагалі на другу-третю добу. Це може бути запаморочення, це може бути біль в животі, може бути нудота, блювота, діарея. Скажімо, коли вже більш таких тяжких станах може бути і запаморочення, марення. Але як тільки відчули, знаєте, що вживали гриби, обов'язково треба викликати, бачите, що стан погіршується, треба викликати 103 і не займатися самолікуванням. Також не можна вживати гриби, це є основний протипоказ усім вагітним, дітям до 12 років та особам похилого віку.
За словами Марії Борисенко, не можна їсти гриби, які збирали неподалік від дороги, та старі гриби. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
11 тисяч 800 гривень зібрали впродовж двох тижнів під час благодійних нічних екскурсій у Мукачівському історичному музеї «Замок Паланок». 4 тисячі гривень відправили на дрон для 68-го батальйону територіальної оборони 101-ї бригади. Решту додали на придбання зарядної станції для підрозділу бойових дронів. Про це повідомили в телеграм-каналі Мукачівської міськради. Там написали, що такі екскурсії проводить волонтер та гід Максим Адаменко щодня, крім неділі.
Близько 40 людей відвідали благодійний концерт засновника грузинської діаспори Закарпаття Роберта Натрошвілі в Мукачеві 10 жовтня. Захід провели в літературно-мистецькому музеї. Там була наша кореспондентка. Концерт організували за програмою Дню грузинської культури на Закарпатті. Мукачево стало першим містом, де провели такий захід. Роберт Натрошвілі заспівав українські та грузинські патріотичні пісні, а також розповів про видатних грузинів. Також під час концерту збирали гроші на потреби Збройних сил України.
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа ма.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.